Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про найбільш розповсюджені помилки при старті просування в соцмережах. Причому цих помилок припускаються не тільки ті фахівці або компанії, які хочуть почати себе просувати самостійно, а і ес ем емники, причому навіть не початківці. Саме тому важливо знати про ці помилки, щоб вберегти себе від них. Поїхали! Помилка номер один – одразу починати з контент-плану. Чомусь багатьом здається, що контент-план – це чи не найважливіше для просування в соцмережах, що саме гарно розроблений контент-план гарантує вам досягнення ваших цілей, будь то продажі, або збільшення впізнаваності, або які ще цілі ви собі ставите. До речі, про цілі є окреме відео, десь тут його підвішу, не пам'ятаю, де саме воно буде показуватись вам. Так от, контент-план – це не головне. Контент-план – це вторинне. Первинна базова стратегія просування в соціальних мережах. І, на жаль, дуже велика кількість ес ем емників, як розшифровується ес ем ем? Social Media Marketing. Так і, на жаль, саме ось цієї маркетингової частини дуже багато ес ем емників не дуже знають, не дуже розуміють, тому що більшість з них ніколи не мала свого бізнесу або не була глибоко занурена в бізнес-проєкти якогось підприємства або компанії, або особистості. Тому, будь ласка, перш ніж взагалі подумати про створення контент-плану, почніть з того, що розробити стратегію просування бізнесу в соціальних мережах. І це стосується будь-якої соціальної мережі, не залежить то Instagram, Facebook, LinkedIn або навіть е, Telegram-канал у веденні і так далі. Тобто саме стратегія просування первинна, про стратегії також є дуже велике окреме відео, можете подивитись. Помилка номер два. Я б навіть сказала, що це не стільки помилка, скільки прокрастинація. Це така, знаєте, дуже велика зосередженість на візуалі. А якщо у вас бренд або ваша послуга не є тією, яка базується на візуалі, тобто коли люди вас вибирають, вони не на візуал в першу чергу дивляться, то забийте на візуал, я вам серйозно кажу. Вам не треба розробляти собі там якийсь логотип, вам не треба розробляти собі кольори бренду, вам не треба розробляти собі брендбуки які-небудь і так далі, і так далі. Вам не треба, щоб у вас все в соцмережах було в єдиних кольорах бренду і красиво виглядало. Навіть якщо у вас є сайт, повірте, його дизайн, він вторинний. Первинне – це саме наповнення того, що люди побачать. Первинне – це текстова складова, це відеоскладова, якщо ми кажемо про соцмережі.
І ця складова, вона повинна базуватись на тій маркетинговій стратегії, про яку я казала у попередньому кроці. Помилка номер три, і це помилка більшості СММників, ви мислите шаблонно. Ви пішли на якісь курси, або пройшли якийсь марафон, або подивились якесь відео на YouTube, де вам виклали кілька шаблонів дій, як ви можете діяти. Роби крок раз, роби крок два, роби крок три і, ну, типу, все. І це чи не найбільша помилка, тому що, так, шаблонні рішення – це класно, якщо ви зовсім початківець і взагалі-взагалі не знаєте, чого робити, це може якось вам допомогти. Але якщо ви не будете аналізувати, що дають вам ті чи інші дії, і дивитись на те, чи є результат від тих шаблонних дій, які ви зробили, то ніякого результату ви не отримаєте. Тобто дуже важливо аналізувати те, що ви робите, і креативити. Для соцмереж креатив має дуже велике значення. Тому що якщо ви будете повторювати за своїми конкурентами, ну окей, може якась з їх стратегій спрацює на аудиторію, але чи буде так постійно? Ні. А ось креатив, щось нове, щось, чим ви можете вразити свою цільову аудиторію, впасти їй в саме серденько, так? Ось це те, що буде просувати дійсно ваші соцмережі вперед, і те, що буде виділяти вас на фоні конкурентів. Щоб коли люди казали про вас як про експерта або про ваш бренд, вони одразу розуміли, про кого йде мова. Ось це дуже-дуже важливо. Тому шаблонні рішення так, непогано на початку, але ніколи на них не зосереджуйтесь і не шукайте якихось, знаєте, магічних схем, якихось е, супергарантовано працюючих конверсійних воронок продажу. Повірте мені, їх не існує в природі, тому що будь-яка воронка продажу, яка спрацювала там у одного експерта або у одного бізнесу, не спрацює іншого за дуже великою кількістю причин. Помилка номер три. У вашого контенту немає ніякої цілі. Да? Тобто я дуже часто бачу, як наймають ес ем емників для того, щоб вести там сторінку в Instagram або сторінку в Facebook. І коли я дивлюсь на цю сторінку, у мене єдине питання, яке виникає, а нащо ви взагалі це робите? Що вам це дає? Ну, якщо ваша мета просто хоч якась присутність у цій соцмережі, щоб якщо люди будуть шукати вас за брендом, вони вас знайшли, ну добре. Можете просто публікувати контент заради контенту, але для цього достатньо опублікувати там дев'ять-десять дописів і раз на місяць публікувати щось нове. Все, не витрачайте сили на більше.
Але якщо ви прийшли в соцмережі з ціллю продавати власні послуги, з ціллю е, збільшувати впізнаваність вас як експерта або як бренда, то в такому випадку будь-яка одиниця контенту, яка викладається в соцмережі, неважливо, то допис, то сторіс, то рілс, чи просто ви відеоролик якийсь викладаєте, вона має в собі мету е, якось вести людину до покупки продукту вашого, вашої послуги, вашого товару, не має значення. Це не означає, що кожна одиниця контенту у вашій соцмережі повинна продавати ваш продукт. Ні. У різних типів контенту є також свої е, різні цілі, так, своя мета. І якщо ми кажемо про продаж у соцмережах, то продаж відбувається в кілька етапів. Спочатку аудиторію, якщо ми говоримо про контент, прогрівають, а потім їй продають, а потім ще і йде етап до продажів. І якщо якийсь з цих етапів провалений, то, відповідно, ви отримаєте або набагато менше продажів, ніж могли б, або не отримаєте їх взагалі. І ще одна величезна помилка при просуванні в соцмережах – це зосереджуватись саме на контенті і забивати на залучення нових читачів, нових підписників і так далі. Як і навпаки, тільки залучати нових підписників і взагалі нічого не робити з контентом. Просто ми збираємо підписників і все. Не перше, не друге не є метою просування в соцмережах. Але якщо у вас буде хоч який класний контент, пробудовані воронки продажу, там буде просто суперська конверсія, але якщо у цю воронку не будуть потрапляти нові люди, то у вас продажів не буде. Тому задача ес ем ем-спеціаліста або ваша, якщо ви самостійно цим займаєтесь, це е, зробити так, щоб до вас постійно приходили нові і нові е, підписники до вашої соцмережі. Але важливо, щоб це були саме цільові підписники. Тобто не будь-хто підписався, це про гіви, я зараз так на них не натякаю, або про взаємні підписки, це фігня і не працює, принаймні у дві тисячі двадцять четвертому році сто відсотків. Це про пошук саме тих е, інфлюенсерів, блогерів, у яких ви можете залучити цільову аудиторію, або про добре налаштовану таргетовану рекламу, або про продуману стратегію партизанського маркетингу, щоб залучити підписників органікою, тобто безкоштовно. Так також можна, про це у мене також є відео на каналі, кому цікаво, пошукайте, тому що їх дійсно дуже багато. І остання помилка, про яку я хочу сьогодні розповісти, це те, що ви робите просування в соцмережах дуже несистемним. Що це означає? Це означає, що вам прийшла в голову якась ідея, або ви десь помітили якусь працюючу гарантовану схему воронки продажів у соцмережах. Ви її втілили, не отримали результату або отримали не той, який очікували, забили на соцмережі. Пройшов якийсь час, знову ви десь щось побачили, почули, якась ідея, знову спробували, знову забили. Так не працює. Якщо ми кажемо про соцмережі, то вони потребують вашого постійного системного залучення. Це не означає, що у вас повинен бути залізобетонний контент-план, від якого ви не можете відійти. Це не означає, що треба постити обов'язково кожен день. Ні, у кожної соцмережі є свої нюанси. І ані Facebook, ані Instagram, якщо ми кажемо про них, не потребують щоденного постингу навіть в сторіс. Хоча про це вам можуть багато хто казати. Контент-план може бути дуже і дуже гнучким. Там може бути навіть одна одиниця контенту на тиждень, але така, яка буде дуже чітко відповідати вашій контент-стратегії і буде вести людей до продажу вашого продукту, товару, послуги, неважливо. Про гнучкі контент-плани, як це робити, також є відео. Я вам сьогодні щось так багато відео підказую, але ну, якщо дійсно їх всі подивитись, то у вас буде більш комплексне розуміння, як взагалі просувати себе в соцмережах. А якщо ви цікавитесь ес ем ем, просуванням в Facebook, то у мене є абсолютно безкоштовний курс по просуванню в Facebook без бюджету для експертів. Це не про таргетовану рекламу, це саме про органічне просування в Facebook вашого особистого бренду, бренду експерта, і це абсолютно нескладно робити. Десь тут під описом до відео лінки підвішу. Буду вдячна, якщо підпишетесь. І не забувайте ставити лайки до відео, рекомендувати їх іншим, тому що таким чином цей контент побачить якомога більше аудиторії. Дякую, бувайте!